Всім привіт! Отже, після роботи з'явився вільний час і вирішив неодмінно поїхати на риболовлю. До речі, на годинник у нас показує зараз шоста година вечора. Заїхав до друга і зараз чекаю, поки він вийде, і разом з ним поїдемо вже на риболовлю. До риболовлі нам приблизно їхати годину, тому гадаю, що з сьомої вечора десь приблизно до дев'ятої-десятої обов'язково щось спіймаємо. Так що тискайте подобайки, далі тільки цікавіше. А ось уже і друг прийшов.
С кем ты там разговариваешь?
Веду блог. Що, їдемо на риболовлю вже? Отримав гачки.
Отримав.
До речі, він сьогодні, сьогодні придбав в крамниці Fish Hunter ось такі карабайки і такі гачки.
Зараз спробуємо.
Нарешті ми знаходимося вже на Київському водосховищі. Простояли дуже багато часу в пробці, бо вчора ми приїхали раніше. І, до речі, ось вам ставочка, що ми вчора спіймали. О, рибулечка сіла. Непоганий, напевно, агапчик, а може і добротний окунець. Зараз ми все дізнаємось. Що це в нас таке сіло? Це в нас, друзі, судак. Ось такий красунчик взяв, як бачите. Тобто рибка зараз є. Сказати, що дуже активно, ще не знаю, бо зробив десь четвертий закид. І на четвертому закиді було клювання. Тобто зараз ми дізнаємось більше, коли зробимо більше закидів. А сього дрібнотного будемо відпускати. Пливи, малеча. Це, друзі, вподобайка. О! Рибинка щойно сіла. Там в мене на сьогодні вже друга. І знову на цю приманку. На сейфетик три і три дюйми. І у Сергія також було на два і п'ять дюйми. І також на такий самий колір. Тобто ми сьогодні вже чотири штучки спіймали. Так що пливи, красунчик.
Щойно зрізав приманку і подивимось, що Сергій спіймав. О, в тебе також дуже величенький такий розмір.
Монстр.
Подивіться, який. Спокусився на карамель. Йому немає різниці, що таку, на, на таку маленьку клює, що на три і три фет. Ось.
Ну, це три дюйма.
Ну да. Зараз торбинку його. Як пішов. Все, друзі, вподобайка. Сергій ще щось тягне. І знову на карамель. А який розмір?
Цей буде трохи крупніший.
Да. О, так це вже заліковий.
Да. Це вже кабаняра.
Ну це вже такий красень, бачите? Взяв ось на карамельову приманочку таку. Три дюйми. І такий вже наче там заліковий. Що, відпускаємо такого.
Ну що, дуже сильний вітер. Ну як, не дуже, але заважає. У мене ще шнур нуль вісім. Дуга така, що, в принципі, можна і прогавити, не підсікти. Ну, але поки все вдається. Бо бери трохи заважає, чіпляється такий, блін, що воно починає серце йокати, ти думаєш, там риба, а там цей він малий.
А сьогодні приїхали з Денисом, виїхали в шість вечора, але вже на годинку пів восьмого, тобто трошечки запізнились, тому що, ну, самі знаєте, досі будують північний міст, і ми там попали в пробку. Ну, зараз все одно порибалимо, побачимо, що у нас сьогодні вийде, бо мені дуже цікаво половити, коли ось така чудова погода. Використовувати сьогодні буду ось таку паличку. Це у нас, як можна побачити, Finesse ю ікс з тестом три п'ятнадцять, довжина два п'ятдесят. Разом з катушкою Daiwa Exceller, жилка Yo-Zuri Hardcore нуль шість і катушка трьохтисячна. Ну і тут декілька приманок там взяв. Згодом покажу, на які сьогодні приманки буде краще клювати, бо вчора клювало судак такий і на фети на три, а, два і вісім, на три і три дюйми. І подивимося, що буде працювати сьогодні. Прогоністі приманки або, як ще вчора, фети. Тому ходімо вже, бо так уже мало часу, потрібно ловити рибку. Ну що, робимо перше закидання.
Ось закид робимо приблизно метрів сорок. І проводка, звичайно, окунева. Тобто підкид... підкидання палицею і протяжка. Ось. Ось торкнулась дна, підкидання, протяжка. Гадаю, на таку проводку сьогодні буде добряче клювання. Але все дізнаємось згодом. Так ти на масть упав. Подивіться, друзі. Денис, який він весь мокрий, з телефоном, з документами. Отам трохи далі до водички пішов.
Ну, что-то мелкое. Окунек какой-то или еще что-то.
Ні, це маленький судак, напевно.
Может быть, маленький судак, да.
А ти е, темний колір приманок обрав?
Это толспиннер вообще.
А, на толспінер тебе взяв? То може потрібно на толспінер зараз ловити? Бо щось півгодини силікон зовсім мовчить. Ну да. Ось такі.
Нужно было просто искупаться.
Так я ж бачу, що ти он в чоботах, з телефоном. Телефон, до речі, хоч нормально живий.
Да.
І такі от, на такі маленькі саважгір.
Не знаю, я не проверял.
Скільки в тебе грамів?
Девять.
дев'ять грамів саважгір. І такі малеча. Пливи. Чи ти хотів його забрати?
Да ты что? <laughs>
А то я так викинув, друзі, що пробачайте. Зараз вже на годиннику майже дев'ята. Денис на толспінер одного спіймав маленького, ви бачили. І <clears throat> у мене жодного клювання не було. Також рибалки поруч стояли. Кажуть, взагалі за годину півтори в них теж нічого не було. Тому ми зараз рухаємось в цікаве місце, де минулого разу я спіймав судака, дуже такого великого для всіх місць. До речі, ось вставочка, не можу вже витримати, так що дивіться. Усе добряче, погляньте, усе спротив, начебто сом. Зараз подивимось, що це в нас. Щойно змінив приманку, зробив підкидання і спокусився такий красень. Хоча мені цікаво, що це у нас таке. Як, як він давить. Пускай трошки, може, погуляє. Щось незрозуміло. Щоб його хоч побачити. Ого! Друзі, так це четверка або тройка. Погляньте, як ого! Усе кабанюра! Усе кабанюра! Усе який красень. Надо дати йому трошки погулять. Ну все заліковий.
Як його ще взяти? Нікого ж немає, щоб допомогти. Зараз спробую так його. Ого-го. Є! Усе кабанюра! Усе агапчик! Зараз будемо виміряти нашого красеня. Ось у нас така є лінійка, дозволений розмір сорок два сантиметри. Ось наша малеча. Як можна побачити, п'ятдесят дев'ять сантиметрів, ось такий агапчик заліковий. Гадаю, що всім цікаво поглянути, на яку приманку я його спіймав. Отже, зараз погляньте, прямо в шахті. Взяв жадібно. Зараз покажу вам приманку, на яку він спокусився. Ось у нас така силіконова приманка Кейтеч. Важики у нас дванадцять грамів. Ось такий звичайний монтаж і такий заліковий у нас красень. Ну і зараз прийдемо на це місце і подивимось, що буде у нас сьогодні тут клювати. На такі самі приманки, як минулого разу ми тут відловились. Ось жбурнули приманку. Часу вже зовсім не вистачає на риболовлю, бо сонечко вже майже сіло. Ну, скільки ще? Приблизно, гадаю, годинку-півтори ще можна буде половити в темряві. І одразу защуп був. Бо бачите, рельєф тут цікавий. А якщо є рельєф, тому, гадаю, і риба сьогодні тут буде також присутня. І в цьому місці я розпочну з мадвага три і п'ять дюйми в кольорі Mystic Spice, бо минулого разу в мене був е, фіолет фет. А цього разу розпочну тут пошук риби з мадвага. Ну, з твістера в народі. Ось важики в мене також стоять вісім грамів. І тому чекаємо. Є, друзі, бачили? Сів. Там, де минулого разу у нас була майже четверка, то сьогодні в цьому місці невеличкий спокусився. Ось він такий красень. Бачите, на віолет. Придавив, тобто дуже сьогодні пасивний. Пливи. Це, друзі, вподобайка.
Ось, робимо чергове закидання. Да, друзі, в принципі, що хотілося зауважити, що не завжди виходить така риболовля, як зарані щось намагаєшся спланувати, щось спіймати. Іноді риба клює, іноді відмовляється.
Вот, решил сделать паузу, посмотреть, что в кармане рыба.
Да, спіймав?
На паузе.
А ну давай подивимось.
Я просто остановился, знаешь, и он таки ляпнул.
Ага. А приманка скільки тебе? два і п'ять чи три дюйми?
Три.
А, три. І, і також малеча. Ось так, також, бачите, свінгін-пак. Ось такий красень маленький. Тримай. Заодно побачимо, відпустить чи забере до скарбнички собі.
Блин, ну он тут нормально сживался.
Усе людина має вдачу. Спідказнулася, промокла і, і далі ловить. Ось бачите, навіть не викручував свій одяг. Сьогодні должен, напевно, ти спіймати маскінонга. Не дарма ж ти до водички сьогодні ж буркнув. І стосовно вдачі, що, гадаю, ви неодноразово бачили, коли на ваших місцях або з вами приходить початківець, і ви допомагаєте йому навіть одягати гачки, і він приходить і навмання робить декілька закидів і ловить таку рибу недрібну, або щуку, або судака великого, і навіть сома. Особисто я багато разів таке бачив. І тому хотілося сказати, що на риболовлі, напевно, саме найголовніше це все-таки мати трохи вдачі. А ви як гадаєте, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, бо мені дуже цікаво дізнатися вашу особисту думку. А ми далі намагаємося спіймати нашого бажаного трофейного судака. Вон і Денис щойно спіймав. Зараз подивимося, що він спіймав. Подивіться, як паличка в нього працює. До водички ми не світимо. Ось сюди тільки.
Что-то я не могу понять, что это.
Ти його підбагрив чи що?
Наверное, забарил.
Да, маленький тільки забарений. Та давай, давай вже швидесенько його, щоб друзям показати, бо я щойно зняв, ну, мабуть, на монтажі не буде видно. Теж спіймав невеличкого такого.
А я думал, что это хорошее, блин, а он за хвост просто.
Ну да.
Обидно.
Також невеличкого щойно спіймав. Подивіться, який красень. Є така приманка. І такі маленькі пливи. І гадаю, що не буде в кадрі нічого видно, але вирішив зробити ще ось таку штучку. Ліхтарик причепити. І зараз гадаю, що можна вже буде щось знімати з ліхтариком. Навіть клювання.
Прикинь, они на джинсы садятся.
Ось і завершилася, друзі, наша сьогоднішня риболовна сесія в пошуку великих судаків. Не довелось нам сьогодні отримати клювання великого судака. Не очікуйте, що ви приїдете після роботи на риболовлю і у вас в тих місцях буде у вас там пів мішка риби. Ні. Повезе буде, не повезе, буде так само, як у нас сьогодні. Так що вам показав, що спіймали. Підписуйтесь на канал. Гадаю, далі риболовлі будуть цікавіші. І вирішив спробувати ось такий формат. Так що, bye.